Слава Україні! Такі люди в камуфляжі зі зброєю мають різні назви. І одні їх називають зелені чоловічки, інші називають їх самооборона Майдана, треті називають їх правий сектор. Вони мають різні назви, але що їх об'єднує? Вони незаконно по території України ходять зі зброєю, лякають людей і показують у всьому світі, яка у нас нестабільна держава. До двадцять першого числа всі люди, які незаконно мають зброю, повинні були її здати. Але вони її не здали, і вчорашня перестрілка в одному з київських готелів говорить про те, що багато хто збирається воювати і бандитствувати на території України ще довго. Сьогодні парламент прийняв рішення, доручивши Міністерству внутрішніх справ і Ес Бе У роззброїти такі формування. Зразу попереджую всіх, будь-які військові формування, незалежно від того, яку вони назву мають, чи вони називаються сектором, чи вони називаються кузнечиками, як б вони називались, будь-які роззброї... незаконні формування зі зброї, які є на території України, будуть роззброєні. В випадку, якщо люди будуть відстрілюватись, їх будуть фізично знищувати. Тому всі терористи на території всієї України повинні знати, що тепер є пряме доручення силовим структурам їх знищувати. Дуже сподіваюся, що ті люди, які живуть і думають в інтересах України, вони не допустять ніякого кровопролиття і, головне, не допустять картинок дестабілізації на російських каналах. Тому що є підозра, що частина з цих людей, незалежно від того, як вони називаються, який камуфляж вони носять, вони працюють не в інтересах України, а працюють за гроші Путіна і в інтересах Путіна або інших е, силових структур е, поза України. Тому закликаю всіх скласти зброю. Кожен, хто хоче воювати, є міліція, є армія, є Національна гвардія, йдіть туди і ведіть бойові дії проти нашого ворога. А ворог у нас сьогодні один – це Путін з його фашистською диктатурою.